Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. ПУТІН РОЗІЗЛИВСЯ, дуже розізлився. Російська влада розізлилася, аж піниться. Чому? Ну, тому що в двадцять вісім пунктів, які е, Путін втюхав Трампу через е, Кирила Дмитрієва і Уіткофа, все-таки американці свій план, як кажуть, пунктик ввели про те, що Росія повинна платити Україні орендну плату за Донбас. Раз Донбас переходить до Росії по мирному договору, а там дуже великі копалини, надзвичайно великі копалини в недрах Донбасу, то за це повинна цілий рік Росія платити Україні чималеньку орендну плату. Це надзвичайно розізлило Путіна і його прибічників. Ну а російські воєнкори почали кричати: а кому ми маємо платити? За що маємо платити? Донбас – це ж російська територія по Конституції, а завтра ми будемо платити за Калінінград, завтра ми будемо платити за Арктику, а завтра ми ще за щось будемо платити, так? Нам ще ж треба ж Донбас після війни ж е, восстановлювати, каже, да, за свої гроші. Отже, бачите, бачите, дурне, дурне, а хитре, казала моя бабуся Маруся Холявчук, так? Як грабувати, нищити, гвалтувати Україну, мародерити, грабувати, да, що вони не раз показували так, то вони за. А як платити репарації за збитки, за шкоду, то вони кричать, ми проти, за що маємо платити. Платити, напевно, доведеться. Це моя така думка. А як ви думаєте? З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.